Привіт, друзі! Це я, Центравик. Хочу запросити вас у, ну, таку собі велику логічну пригоду. Давайте одразу домовимось. Жодних нудних уроків, добре? Сьогодні ми з вами перетворимось на справжніх детективів, відважних мандрівників і навіть на геніальних винахідників. Попереду на нас чекає купа всього цікавого. І таємниці, і загадки такі хитрющі. Але знаєте, що найкрутіше? Коли ми пройдемо всі випробування, кожен, от кожен отримає почесне звання суперрозв'язувача. Ну як, ви готові? Тоді вперед! Отже, наша перша місія – це справжнісіньке детективне розслідування. Уявляйте, ніби ви найкращі сищики у світі. А завдання таке. Треба з'ясувати, хто з наших друзів-звірят в якому вагоні потяга їде. Головне тут що? Уважно слухати всі-всі підказки. Так-так, знайомтеся з нашою командою мандрівників. Це ведмідь, зайчик, їжачок і кабан. Всі вони зібралися і їдуть до Києва. Потяг має 4 вагони, і кожен, звісно, зайняв свій вагончик. Але, знаєте, здається, там така плутанина виникла. Наше завдання – допомогти їм і розплутати цю таємницю. Ну що, детективи, готові? До роботи. Ось наш головний інструмент – таблиця детектива. Це суперкорисна штука, вона допоможе нам відстежувати всі підказки і нічого не переплутати. Тут ми будемо ставити позначки, де хтось може сидіти, а де його ну точно немає.
О, а ось і перша зачіпка. Читаємо уважно. Вагон їжачка був останнім. Цікаво. Якщо в нас є вагони з номерами 1, 2, 3 і 4, то який з них буде останнім? Ну, звісно, четвертий. Все просто.
А тепер дивіться, як це відзначити в нашій таблиці. Для їжачка навпроти четвертого вагону ставимо таку жирну зелену галочку. Це означає, так, він тут, а в стовпчиках для першого, другого і третього вагона червоні хрестики. Бо ми ж точно знаємо, що його там бути не може. Супер! Вже чверть справи розкрито. Так, ловимо другу підказку. Зайчик та їжачок обрали вагони з парними номерами. Давайте подумаємо, парні номери в нашому потязі – це 2 і 4. Але ж ми вже знаємо, що в четвертому вагоні сидить їжачок. Тоді в якому ж вагоні зайчик? Ну, звісно, у другому. Інших варіантів просто немає.
Знову повертаємось до нашої таблиці. Знаходимо зайчика і ставимо йому велику зелену галочку в стовпчику «Вагон 2». І, звісно, одразу ж закреслюємо для нього перший, третій і четвертий вагони. Бачите, як все стає зрозуміло, коли ми робимо все по черзі.
О, а ось і найхитріша підказка з усіх. Слухайте дуже уважно. Ведмідь сів у вагон, який був поруч тільки із зайчиковим. Оце слово «тільки» найважливіше. Дивіться.
Зайчик у нас у другому вагоні. Поруч з ним є вагон номер 1 і вагон номер 3. Але вагон номер 3 має сусідом ще й четвертий вагон. А нам потрібен той, що має сусідом тільки другий. А це, звичайно, перший вагон.
Саме так, все вірно. Тому ми сміливо ставимо галочку для нашого ведмедика у стовпчику «Вагон 1». Бачите, якби він сів у третій вагон, то умова тільки не працювала б, бо третій вагон дружить із другим, і з четвертим. Ось так. Логіка – це справжня суперсила.
Ми вже майже-майже біля фінішу. Подивіться на таблицю. Ми знаємо, де сидить їжачок, де зайчик, де ведмідь. Залишився тільки кабан і один єдиний вільний вагончик. Ану, спробуйте самі здогадатися, який саме. Даю вам на роздуми 10 секунд.
Точно, абсолютно вірно. Єдиний вільний вагон – це номер 3. Саме там і їхав наш кабан. Ура! Ми це зробили! Ми розгадали першу таємницю. Ви просто неймовірні юні детективи.
Так, перша місія позаду. Чудова робота! Але чи готові ви до нового виклику? Бо тепер буде ще цікавіше. Ми не будемо шукати одну правильну відповідь. Ми навчимося рахувати, скільки взагалі існує різних варіантів.
Але перш ніж ми почнемо, я розкрию вам один малесенький секрет. Він ховається у двох чарівних словах – «або» та «і». От дивіться, коли ми маємо вибір з'їсти яблуко або грушу, ми обираємо щось одне, правильно? А коли нам треба одягнутися, ми вдягаємо футболку і шорти. Тобто робимо дві дії разом. Запам'ятайте цей фокус. Коли чуєте «і», це означає, що варіанти треба буде перемножити. Це наш секретний інструмент.
Уявімо собі таку ситуацію. Нам треба доїхати з міста А до міста Б. Подивіться на карту. Ого, та тут є аж 6 різних доріг. Ми можемо поїхати будь-якою з них.
Так, чудово, ми прибули в місто В, але наша подорож ще не закінчилася. Щоб доїхати до нашої кінцевої мети, міста С, є ще 4 дороги на вибір.
А тепер найголовніше питання. Скількома ж різними способами можна проїхати весь шлях від міста А до міста С? Згадуємо, нам треба проїхати першою ділянкою шляху і другою. А що ми робимо, коли чуємо чарівне слово «і»? Правильно, множимо. 6 доріг множимо на 4 дороги і отримуємо аж 24 можливих шляхи. Це називається правило множення, і це ваша нова суперсила. Круто, правда? Ви просто молодці. Чудово впоралися. А тепер фінальне випробування. Це буде найскладніша і, мабуть, найцікавіша задача на сьогодні. Тут звичайна логіка може і не спрацювати. Приготуйтеся мислити як справжні винахідники.
Уявіть собі аптеку. А на її вітрині в найтеплішому і найсонячнішому місці дуже любить спати кіт. Здається, мило, так? Але є проблема. Ця ж вітрина потрібна покупцям, щоб вони могли бачити ліки. Ось і виходить суперечність. Вітрина має бути і теплою для кота, і вільною для людей. Одночасно. І як тут бути?
Ну, перше, що спадає на думку, треба просто прибрати кота. Але винахідники, вони мислять зовсім інакше. Вони не борються з проблемою напряму, вони її змінюють. Тому запитання звучить не «як нам прибрати кота», а як зробити так, щоб кіт сам захотів піти з вітрини. Відчуваєте різницю? Оце і є головний секрет винахідників. Він називається ідеальний кінцевий результат. Це коли проблема вирішується ніби сама по собі, без всякої боротьби і зайвих зусиль. От, наприклад, можна ж просто поставити поруч із вітриною ще теплішу і ще зручнішу лежанку. Що зробить кіт? Він сам туди перейде, і всі будуть задоволені. Геніально!
Все просто неймовірно. Ви пройшли всю нашу логічну пригоду від початку до кінця і впоралися з усіма викликами. Я так і знав, що у вас все вийде.
Давайте швиденько пригадаємо, які ж суперсили ви сьогодні отримали. По-перше, це детективне мислення, вміння розкладати все по поличках за допомогою таблиці. По-друге, сила комбінаторики. Тепер ви знаєте про правило множення. І по-третє, найхитріше – секрет винахідника. Це вміння робити так, щоб проблеми вирішувалися самі собою.
Я справді пишаюся кожним. Ви довели, що можете розв'язати будь-яку задачу, навіть най-найхитрішу. Ніколи не забувайте про свої нові суперсили і обов'язково використовуйте їх. До нових пригод, мої друзі, бувайте!